Вони подарували голос вашим улюбленим героям. Частина друга. Артем Пивоваров озвучив Лукаша в українському мультфільмі «Мавка. Лісова пісня».
Молю мене міцно.
А от Оля Полякова стала голосом Смайлер, харизматичної королеви в «Емоджі Муві». Її запальний тембр ідеально підійшов для цього яскравого персонажа.
Не зробиш жодної. Про майбутнє і про те, чому в тебе збій програми.
Mонатік озвучив Едді, мажорного баранця з фільму «Співай». Артист зізнався, що найважче йому далися сцени з перекусами свого героя.
Що? Бастер, друже, послухай мене. Це шоу не врятує театр. Ти на самому дні, чувак.
Ну а Юлія Саніна подарувала голос Агаті в грі «S.T.A.L.K.E.R два Heart of Chornobyl». Її загадковий і водночас сильний тембр чудово доповнив образ героїні.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки.
А ти поїж нормально і подивись хороше кіно.